Вітаю вас на календарі середа, двадцять перше вересня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин на телеканалі С К один. Найголовніші події цього дня обговоримо далі. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Сухомлин пообіцяв контролювати реконструкцію Михайлівської та зекономити бюджетні кошти. Чиновники обговорили проблеми шкіл та шляхи їх вирішення. Житомирська поліція отримала від американських спецслужб валізу зі спецобладнанням для огляду місця вибуху. Про це та інше далі більш детально. Як відомо, напередодні прем'єр-міністр Володимир Гройсман в ефірі одного з телеканалів заявив, що закон Савченко потрібно відмінити. Таку ініціативу очільника уряду підтримав міністр Ем Ве Ес Арсен Аваков, розкритикувавши закон Савченко у соціальній мережі. Я за гуманізм, звичайно, і все таке, але з цим треба закінчувати, панове парламентарі. Я стосовно практики застосування закону Савченко, написав Аваков. Він також зазначив, що на даний момент від подальшого відбування покарання згідно цього закону звільнені вісім тисяч двісті засуджених та ув'язнених і тридцять чотири тисячі підлягають звільненню з місць позбавлення волі за рік. Цю помилку треба виправляти. Надто дорогою ціною платимо, зазначив міністр. Реконструкція вулиці Михайлівської, про яку говорили багато років, може стати багаторічним головним болем для житомирян. Такої думки журналісти інтернет-видання «Житомир Тудей», які днями провели дослідження історії компанії «Артхаус», яка виграла тендер на проведення робіт з реконструкції Михайлівської. Що думає про це міський голова Сергій Сухомлин, дізнавався Костянтин Касьян. Житомирщина розпочне опалювальний сезон з боргом за розподіл газу. Житомиргаз виходить на фінішну пряму з підготовки до опалювального сезону із заборгованістю за попередній період у сумі майже п'ятнадцять мільйонів гривень. За послуги з розподілу не розрахувалися п'ять теплопостачальних підприємств області. Зокрема, Житомиртеплоенерго, Коростенське теплозабезпечення, Бердичівтеплоенерго та Малинтеплоенерго. Голова правління ПАТ «Житомиргаз» Валентин Ющенко вкотре наголосив, що закрити питання боргу потрібно заздалегідь і не доводити його до критичності. Адже наприкінці минулого опалювального періоду були прецеденти, коли через безвідповідальність деяких керівників освітніх закладів постраждали діти, які змушені були навчатися в холодних приміщеннях. Не так давно чиновники запевняли, що освітні заклади міста та галузь в цілому готові до початку навчального року. Та все ж проблем вистачає. Сьогодні їх обговорили на засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради, на якому була присутня Анастасія Гребінь.
З початком навчального року школи зіткнулися із низкою проблем, які швидко виправити неможливо. Реорганізація малих шкіл, яка не завжди до вподоби батькам та вчителям, недостатнє забезпечення підручниками, питання, які потребують нагального вирішення.
Наш підхід, що у селі, у кожному населеному пункті, де є маленькі діти, має зберігатися початкова школа. І початкова школа – це є осередок для села з одного боку, з іншого боку, маленьких дітей не можна возити автобусом за шість чи скільки кілометрів. Але не можуть діти старшої школи бути заручниками того, що вони мають навчатися у малесенькій школі, де немає е, тієї якості освіти, яку їм потрібно отримати.
Якщо малі школи реорганізовують, то інші потерпають від того, що не можуть вмістити велику кількість дітей, адже батьки заради гарної освіти для своїх чад ладні віддавати дітей і в другу зміну навчання.
Я хочу сказати, що не класи переповнені. У нас кількість класів тридцять один сьогодні на шістнадцятий-сімнадцятий навчальний рік. Були такі роки, що попередні роки двадцять вісім класів, двадцять дев'ять. Все залежало від того, яка наповненість класів була у старшій школі. В класах у нас більше тридцяти учнів не буває. Все пов'язано досить із поділом, про який я говорив, на три групки, на дві групки, тому оце все класні кімнати вимагають окремої занять для окремих учнів.
Разом з тим, школи з меншою кількістю дітей за статистикою мають і менший освітній рівень, хоча фінансування більше, але через територіальне положення є вигідними для батьків.
Якщо норма е, освіти на одного учня складає дев'ять тисяч сто з чим-то, да, то в малочисельній цій школі на одного учня е, припадає двадцять тисяч.
Аби збалансувати фінансування між різними школами за наповненістю запропонували зробити наступне.
На наступному, на наступній нараді е, ці школи почнуть звітувати по заходам, які вони розробили і знайшли затвердження управління освіти щодо зміни в якості навчання дітей.
Та попри усі недоліки є й позитивні моменти.
На, не на словах, а на ділі підтримали указ президента про рік англійської мови і закупили мультимедійні дошки в кабінети англійської мови в кожну школу. Цього не зробила жодна область. Дякуючи міській владі, ми купили сучасні останнього, скажімо так, видання рівня комп'ютерні класи, де параметри підбирали самі вчителі інформатики.
Загалом, аби мотивувати учнів і викладачів до кращого навчання і надання освіти, їх заохочуватимуть матеріальними нагородами. Анастасія Гребінь, Юлія Парух, телеканал С К один.
В продовження теми ще одним рішенням виконавчого комітету було створення у Житомирі зони буккросингу.
Чиновники вирішили зробити подарунок житомирянам, прихильникам друкованого слова. На Старому бульварі напроти загальноосвітньої школи номер дванадцять під пильним оком поліцейського управління з'явиться зона буккросингу – шафка з книгами для вільного обміну. Книги будуть цілком доступними кожному бажаючому. Так само і хто завгодно може принести і залишити там власну книжку. Щоправда, чиновники висловили деякі сумніви щодо збереження громадського майна. Мова йшла про збереження саме шафки, а не його вмісту книжок. Та все ж облаштування зони буккросингу затвердили. Як відомо, кілька днів тому місто сколихнула інформація про замінування Глобала. Але, на щастя, це був лише невдалий жарт школяра. І відтепер житомирська поліція буде готова до подібних ситуацій, адже підрозділ вибухотехнічної служби ГУ Н П отримав валізу американського зразка із спецобладнанням для огляду місця вибуху. Про це детально в сюжеті Вікторії Хлань.
Обладнання як із фільмів. Житомирська поліція отримала валізу для огляду місця вибуху американських спецслужб.
Ділилися досвідом своїм і, зокрема, передовим досвідом з фахівців Сполучених Штатів Америки, які приймають участь у розмінуванні в багатьох країнах світу.
До складу валізи входять комплекти захисного одягу, спеціальне маркувальне обладнання, засоби пошуку та вилучення залишків вибухівки тощо. Такі речі нашим фахівцям вкрай необхідні, адже лише цьогоріч працівники підрозділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції Житомирщини здійснили понад триста шістдесят службових виїздів, у тому числі на місця виявлення небезпечних предметів.
Такі спеціальні пристрої освітлення, які позначають різноманітні речові докази, що спеціальні магніти, які е, дозволяють значно улегшити пошук залишків феромагнітних корпусів вибухових пристроїв.
Правоохоронці нагадують громадянам про необхідність одразу ж повідомляти поліцію про виявлення підозрілих нічних предметів, пакунків, валіз та інших речей, які тривалий час знаходяться у людних місцях. Також вибухотехніки наголошують на заходах безпеки. До виклику і прибуття екстрених служб не потрібно рухати, переміщати або самостійно перевіряти вміст того чи іншого предмета. Вікторія Хлань за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
Розвивати спорт в нашій країні – одна з основних цілей, зазначили на прес-конференції, яка проходила в облдержадміністрації. Присутні чиновники наголосили, яким важливим є фінансування цієї галузі. Але, на жаль, такого роду напрямки залишаються без фінансування держави, а існують лише за кошти комерційних установ.
В здоровому тілі здоровий дух. Саме тому так важливо розвивати спорт в нашій країні, особливо для молоді. З цією ж метою сьогодні в О Д А було проведено конференцію про розвиток школи вищої майстерності.
Дуже хотілося б, щоб керівники комунальних установ, вони дійсно ставали публічними людьми. І для того, щоб ми бачили, на що йдуть кошти громади, чи дійсно керівник на своєму місці, чи займається він тим, чим потрібно. Журналісти можуть задавати йому будь-які запитання, гострі в тому числі. І ми будемо бачити, хто є хто.
Із плином часу поступово помітний рух вперед.
Ми наладили прозору систему фінансування, що кожен тренер, від нього нічого не приховується, він бачить, скільки для нього виділяється, скільки витрачається. Це ні для кого є не секрет, що ми робимо і як ми робимо.
Та, на жаль, і в цьому питанні є проблеми, які потребують вирішення.
У нас немає власної спортивної бази, де б могли тренуватися наші спортсмени. Все на орендованих базах.
Очень плохо, что наша школа не имеет своих баз. То есть в школе высшего спортивного мастерства занимаются спортсмены высокого уровня, но это ни о чем не говорит, что на базах арендованных нам дает лучшее время.
Цікаво було почути думку про розвиток спорту на Житомирщині безпосередньо від тренерів.
Скажу вже, що вже багато чого зроблено, хлопці задоволені і готові трудитися, і будуть трудитись. Ну, задача наша – показувати результат. І, звичайно, ми покажемо, я ж кажу, тому що ну, ми вже відчуваємо допомогу.
Вистачає коштів на підготовку спортсменів і на участь їх в провідних стартах України і міжнародних?
Ну, ну вистачає, вистачає. Вистачає коштів, звичайно.
Кошти надходять, зокрема, з комерційних установ, адже саме завдяки меценатській допомозі наші спортсмени мають змогу їздити на змагання за кордон. Але і цього мало для повноцінного розвитку деяких видів спорту.
Более пяти лет я сталкиваюсь с тем, что не могу добиться машины сопровождения. То есть для того, чтобы спортсменов тренировать в велогонка и триатлон, сегмент велогонки, необходима машина сопровождения. Нанимаем машину, оплачиваем самостоятельно бензин и так далее.
Цього року Житомирську область на Олімпійських іграх представляли шестеро спортсменів, що є рекордною кількістю. Але якщо умови для розвитку спорту в регіоні покращаться, у майбутньому більше представників Житомирщини матимуть можливість здобути ліцензію на участь в Олімпіаді. Ніна Корецька, Леонід Продаченко, телеканал С К один. двадцять четвертого вересня відбудеться всеукраїнська благодійна акція «Вплести жовто-блакитну стрічку у волосся», ціль якої – зібрати кошти на лікування десятирічного житомирянина Андрійка Желіхівського, який пережив інсульт.
Перукарі-волонтери робитимуть зачіски з використанням жовто-блакитної стрічки. За неї можна буде зробити благодійний внесок. Отримані від акції кошти будуть передані на лікування маленького житомирянина Андрійка Желіхівського, розповіла представниця благодійної організації. Зазначу, що всеукраїнська акція була заснована як благодійний проект адресної допомоги та вже відбувалася в Тернополі, Львові, Києві, Вінниці та Івано-Франківську. Корольов фест лишився позаду. І хоч спершу проведення фестивалю планувалося впродовж двох місяців, двох тижнів вистачило, аби подарувати житомирянам хороші враження від його проведення. Сьогодні на цю тему провели прес-конференцію, на якій підбили підсумки та згадали основні моменти фестивалю. Фестиваль «Корольов фест» завершився прес-конференцією організаторів, на якій усі, хто долучився до дійства, нагородили та подякували.
І, по-перше, ще раз всіх відмітили, от, обмінялись думками з приводу тієї події, яка у нас відбулася. Ну і, можливо, висловили свої якісь почуття і спогади.
Виявляється, більшість житомирян не знає, де можна отримати безкоштовні книжки для читання.
Для багатьох людей було відкриття, що у нас є більше бібліотек, ніж обласна і юнацька, і дитяча обласна.
Отож, завдань було не менше, основне з яких просвітницьке, запевняють співорганізатори. Містян знайомили з літературою, класикою кінематографу та сучасною музикою.
Познайомити житомирян з провідними дитячими видавництвами, дитячими, не дитячими. Ми вибрали буквально п'ять видавництв, які презентували. І з другого боку, це співпраця з централізованою бібліотекою міста Житомира.
Серед житомирян популярною стала зона, де люди мали змогу перекусити та відпочити.
Така смачна і цікава сторінка нашого фесту – це Корольов Фудфест, от, де було багато кухонь світу, багато учасників і дуже приємна і затишна, цікава атмосфера як самого фудкорту, так і лаунж-зони.
Все начебто добре, фестиваль провели, але є маленька неприємність. Це залишки соломи в центрі міста після проведення такого дійства.
Зараз ми знаходимося на майдані Корольова, де нещодавно закінчився Корольов Фест, і по собі організатори залишили ось такі залишки сіна. Та на асфальті є сліди. Це центр міста.
Чи приберуть залишки соломи, ми перевіримо. А організатори звітують про кількість учасників фестивалю та про плани проведення дійства у майбутньому. Костянтин Касьян, Леонід Предаченко, телеканал С К один. На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцять перше вересня. Збірна України з футзалу на чемпіонаті світу битиметься з аргентинцями. Українські тенісистки неоднозначно виступили в Азії. У великий футбол приходять відеоповтори. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Футзал. Україна готується до плей-офф чемпіонату світу. Стадія однієї восьмої вже стартувала. Минулої ночі Парагвай та Росія стали першими чвертьфіналістами. Основний час матчу Колумбія-Парагвай завершився нульовою нічиєю. У серії пенальті парагвайці були сильнішими два три. А росіяни розбили В'єтнам сім нуль. Сьогодні ж вночі у бій підуть синьо-жовті. Суперником України в одній восьмій фіналу буде Аргентина. Інші пари ігрового дня – Таїланд, Азербайджан та Італія-Єгипет. Теніс. Говоримо про виступи українок у Японії, Китаї та Кореї. Катерина Козлова завершила виступ у Сеулі. У рамках однієї восьмої фіналу турніру українка поступилась представниці Швеції Юхані Ларсон три шість, шість один, два шість. А Катерина Бондаренко вилетіла зі змагань у Токіо в парному розряді. Представниця України та її напарниця з Тайваня Джуань Ценджунь сім шість, п'ять сім, десять п'ять. Перемогу святкував дует американок Оттаво Спірс. Але є серед синьо-жовтих і переможниця. Леся Цуренко пробилась до чвертьфіналу турніру у китайському Гуанчжоу. Перед українкою на корті не встояла Нагіна Абдураїмова з Узбекистану шість два, шість два. Відеоповторам у футболі бути. Принаймні тестово. Практикувати перегляд повторів спірних моментів будуть судді під час матчів першого раунду Кубку Голландії. Тестувати відеоповтори поки що будуть під час двох зустрічей – Аякс Вілем два та у матчі між Феєнордом та клубом ОС. Нагадаю, раніше Міжнародна рада футбольних асоціацій вирішила, що починаючи з сезону сімнадцятого-вісімнадцятого років, арбітрам потрібно дозволити використовувати відеотехнології під час розбору ключових епізодів матчів. Футболіст урятував життя уболівальнику ударом м'ячем у голову. У заголовку не наплутано. На передматчевій розминці гравець клубу «Брондбю» з Данії поляк Каміль Вільчик потрапив м'ячем у шанувальника команди. Фана Девіда Нільсена шпиталізували, а під час обстеження у вболівальника виявили пухлину головного мозку. До епізоду на стадіоні Нільсен не звертався до лікарів і не мав жодного уявлення про важке захворювання. На власній сторінці у Фейсбук фанат подякував футболісту та медперсоналу за щасливий нещасливий випадок. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!